Друзі, привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі WatchTech. Сьогодні у нас на огляді годинник Casio, модель A сто п'ятдесят вісім W E A. Це черговий годинник із вісімдесятих років, в ретро-стилі зроблений. Годинник був випущений в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він випускається в такому вигляді. Спочатку модель називалася А сто п'ятдесят один, потім була А сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, і з часом з'явилася модель А сто п'ятдесят вісім, яка випускається до сьогоднішнього дня. Для всіх знайомий дизайн годинника, схожий на моделі еф дев'яносто один, А сто шістдесят вісім та інші. Корпус годинника зроблений з хромованого пластику або металізованого, скло з пластика, вставка на дисплеї золотистого кольору, три кнопки з нержавіючої сталі, ремінець або, правильно кажучи, браслет з нержавіючої сталі, застібка зручно регулюється, ви можете підігнати браслет під свою руку. На задній кришці інформація про місце виготовлення годинника, модель та модуль. Модуль годинника під номером п'ятсот дев'яносто три. За цим номером ви можете знайти інструкцію для свого годинника в інтернеті. Розміри годинника тридцять сім міліметрів на тридцять три міліметри та товщину вісім міліметрів. Вага годинника близько п'ятдесяти грамів. Годинник захищений від потрапляння води, захист до трьох атмосфер, не рекомендується в ньому плавати або приймати душ.
Елемент живлення розрахований на сім років безперебійної роботи. На дисплеї у нас відображається основна інформація. Це день місяця та день тижня. Є світлодіодна підсвітка зеленого кольору. По функціоналу будильник та секундомір. Також ви можете обрати формат часу дванадцять або двадцять чотири години. Налаштування годинника проходить інтуїтивно. На третє натискання лівої нижньої кнопки у нас починає мигати секунди. Потім верхньою лівою ми рухаємося по заданим величинам. І нижньою правою ми змінюємо ці величини. Потім виходимо в режим поточного часу і натискаємо знову нижню ліву кнопку. Все, годинник у нас налаштований, як нам подобається. Так виглядає годинник на руці. Корпус хромований, виблискує на сонці. Також ремінець нержавіючої сталі. Виглядає дуже класно годинник на руці. Якщо ви бажаєте замовити собі такий годинник, ви можете звернутися за посиланням під відео. Також на сайті ви можете обрати якийсь інший годинник Casio. Ставте, будь ласка, лайки, робіть репости, пишіть коментарі. До нових зустрічей!